Топ-5 кольорів, які обирають наші клієнти і дизайнери по палітрі NCS. Колір перший, який обирають, це NCS S1500N. Це такий сіренький, легенький колір. Також ми беремо, що NCS 1500N, ось ми маємо його в віялі, ось він вживу викрас. Також сміжні кольори, які також є в цій же розтяжці, часто використовують. Другий колір, який найчастіше обирають, це NCS S1002Y50R. Такий також легенький пастельний колір. Наступний колір, який ми виділили в, скажімо, топ-5, це NCS 2002Y50R. Наступні четвертий та п'ятий я вирішив об'єднати разом, тому що це графітові кольори, один світліший, другий темніший. Це світліший — це у нас колір S4500N, темніший — це колір S7000N. Ось так дійсно круто і класно вони виглядають. Також, якщо вам з якийсь із кольорів сподобався, або у вас є бажання обрати інший для себе колір, можете заїхати до нас в офіс, обрати колір по будь-якій палітрі. І ми виготовлюємо зразочки фарби ось в такому форматі. Це МДФ-плашка, на яку ми наносимо фарбу, вибраний вами колір. Ви можете приїхати на об'єкт до себе і з цим кольором походити по квартирі і оцінити його, чи він підходить вам, чи ні. Вартість такого зразка плюс-мінус 200 гривень.